Ішли ми з друзями із східного фронту,
Із східного фронту домів, Прийшли нам накази Степана Бандери, Щоб ми заходили до лісів. Прийшли нам накази Степана Бандери, Щоб ми заходили до лісів.
І видали мені там кріса важкого,
Сказали: Ворогів побідить. Та прийдеться, мабуть, мені молодому, Ой, десь там головою наложить. Та прийдеться, мабуть, мені молодому, Ой, десь там головою наложить.
Як стали до бою вірненькії друзі
В карпатських зелених лісах, Мого батька вбили, мене поранили, А брата пробили на штиках. Мого батька вбили, мене поранили, А брата пробили на штиках.
7 літ вже минає, війна не кінчиться,
Ніхто не вертає з війни, а мати за сином на шлях споглядала, Чекала синочка восени. А мати за сином на шлях споглядала, Чекала синочка восени.
Одна лише мила і рада й весела,
Не жде козаченька з війни, З хлопцями жартує, весілля готує, Сидить, вишиває рушники. З хлопцями жартує, весілля готує, Сидить, вишиває рушники.
Вертають з походу ті лицарі грізні,
Музики їм марші грають, Летять бистрі коні у рідній оселі, Їм квіти назустріч несуть. Летять бистрі коні у рідній оселі, Їм квіти назустріч несуть.
Приїздить стрілець до рідненької хати,
Чомусь не виходить ніхто, всі вікна і двері дошками забиті, кругом бур'янами поросло. Всі вікна і двері дошками забиті, кругом бур'янами поросло.
Умерли матуся і зрадила мила,
Та я недаремно воював за рідну Вкраїну, за милу вітчизну, без жалю ворогів я вбивав. За рідну Вкраїну, за милу вітчизну, без жалю ворогів я вбивав.